Так, друзі, це наші гриби. Ми їх предварительно помили, почистили, зварили. Перший бульйон ми вилили, другий бульйон ми залишили. Це гриби тут і білі, і подосиновики, і трошки маслюки. Друзі, нарізали картоплі. Заливаємо сюди грибний бульйон, другий той, що у нас зістався від варки грибів. І ставимо варити на печку. Дивимося. Зараз гриби йдуть в нашу кастрюльку. І будуть кипіти приблизно десь ще хвилин тридцять. За цей час ми бистренько з вами приготуємо зажарочку. Обсмажуємо нашу цибулю, щоб з неї вийшла густа водичка. А потім додаємо моркву. Пішла морква. Обжарюємо все. Моркву дрібненько. Але хто хоче, може порізати і крупними слайсами. Воно теж буде дуже красиво. Друзі, нашу зажарку треба підсолити для того, щоб не звернулася наша сметана, яку ми будемо зараз додавати. Так, дивимось. Здвигаємо нашу зажарку от сюди, от, на краєчок. Ну, все, що ми зажарили, моркву та цибулю. Наливаємо олії. Сюди додаємо три ложки муки столової. Раз. І бистренько його перемішуємо. Додаємо всю баночку, триста п'ятдесят грам. Сюди, в нашу зажарочку, додаємо два половничка нашого бульйону. Це плавлений сирок. І все перемішуємо.
І все перемішуємо до однородної маси. Все дуже гарно перемішуємо. Друзі, подивіться, яка краса вийшла. Проварюємо ще приблизно десять хвилин. Даємо настоятися з півгодинки. І потім вже сідаємо і кушаємо. Ось, друзі, подивіться, яка краса вийшла. Ось, ось. Дуже така насищена, дуже смачна. Подивіться. Настояща грибна юшка. Закарпатська.